Перший Б. Класний керівник Любов Олександрівна Сачвик.
Перший В. Класний керівник Тетяна Васильівна Тисюк.
Перший Г. Класний керівник Яна Русланівна Жайворонок.
Дзвінок найперший продзвонить в усіх містах і від очікування подих відбирає. Під вітром майорить наш український стяг і гордо гімн країни пролунає.
Право внести прапор школи надається президенту школи Назару Шалаку та ройовим куреня імені Ельгара Багірова Маргариті Яременко та хорунжій Богдані Рошак.
Право підняти прапор України надається кращим учням нашого ліцею. Учню одинадцятого А класу Швець Сергію, переможцю міських та призерських обласних предметних олімпіад, та учениці одинадцятого Е класу Шандрі Ксенії, призерці міських предметних олімпіад.
Увага! Увага! Урочиста лінійка, присвячена святу першого дзвоника, оголошується відкритою.
Слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дуже-дуже симпатичні. Ми веселі і слухняні, не ліниві, а старанні. Я прийшов учити, звісно, адже вирішив давно стати класним футболістом або зіркою кіно. Я старанно вчитись буду і міцні знання здобуду. Стану я дослідником, славетним винахідником. Я також не підведу, у політику піду. Буде наша Україна найславетніша країна.
В мене теж чудові плани, буду вчиться старанно, спершу стану я студентом, трохи згодом президентом.
Буду вчитися як всі, прославлю славу всіх, щоб пишалися батьки, славно місто. Стану я артисткою, а може танцюристкою. Може, буду я співати, на таланти я багата. Мрію я пілотом стати, літаками керувати, буду вчитися як треба і злечу у синє небо. В мене мрії є також неабиякі, а тож буду архітектором чи шкільним директором. Художником я буду, малюватиму споруди, і портрети, і пейзажі, все, що мама мені скаже.
Буде школа знов радіти, що такі ми славні діти. Україна нам, як мати, буде неньку прославляти. Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа. Ми йдемо у перший клас.
Нет, у вас далі буде довго-довго дорога. дванадцять років ви будете вчитися в школі. Я хочу, щоб ваше навчання було для вас простим і зрозумілим. Я хочу, щоб вам в школі було комфортно, щоб ви знайшли тут друзів. Шановні батьки першокласників, не хвилюйтесь. Ми зробимо все, щоб вашим дітям було комфортно, щоб ваші діти були в безпеці. Дорогі одинадцятикласники, будь ласка, кожен ранок, коли встаєте, йдете до школи, насолоджуйтесь кожною миттю, яка буде цей рік. Бо це рік, останній рік вашого дитинства. В нашій країні наші випускники дуже швидко стають дорослими. Пам'ятайте, що школа завжди вас буде любити і чекати. І ще хочу подякувати всім, всім, всім нашим випускникам, тому що вони через багато років не забувають, що є рідна школа, тому що вони патріоти нашої школи. І скажу вам чесно, ми останні роки виживали ще й з допомогою наших випускників. Останній генератор, який ми отримали, прийшов до нас із Мозамбіка від наших випускників. Я вітаю вас з святом. Я хочу, щоб ви посміхались. Я хочу, щоб у нас з вами не було повітряних тривог. І я хочу, щоб ми всі були разом. Вітаю, добрий путь!
Воля, як високо літає високо, тебе турки не спалили, ляхи і татари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Бог поможе, розійдуться.
Навчальному році. Яна Русланівна, запрошуємо і вас з вашими маленькими дітками і нашими дорослими на ваш перший урок.
Birinci sinifə yola salırlar da belə. Müəlliməsi budur va. Sadəcə. Hə. O Vıcvan. Görürsən.
А батьків запрошуємо почекати на вулиці, поки з вашими дітками буде спілкуватися перша вчителька, знайомитися. Ви можете почекати їх на вулиці.